Мої вітання, друзі. Це П'ятий канал. Мене звуть Яніна Соколова. Я щаслива, що ви з нами. І актуально завжди в цій студії, в цьому ефірі, на цьому каналі ми говоримо про речі, які суспільно важливі в цілому для держави. Це, знаєте, так абстрактно і для кожного з нас з вами, зокрема. Саме тому сьогодні в ефірі людина, яка рідко ходить по каналах через те, що вона щойно, власне, нещодавно заступила на посаду. Багато хто закидає йому незнання тої, власне, специфіки, в якій він нині працює. Але ми зараз його запросили для того, щоб вам сказати про зворотнє. Поруч зі мною Ігор Шевченко, це міністр екології та природних ресурсів України. Власне, нагадаю, що з 2 грудня 2014 року пан Шевченко вступив на посаду. Що з того часу вдалося зробити, проаналізувати, ну і, власне, в перспективі зрозуміти, що робити далі. Про все це до пана міністра. Ігоре, моє вітання. І дякую, що ви прийшли. Рада вас бачити. Дайте потисну вашу молоду і мужню руку.
Дякую за запрошення.
<laughs> Так, дійсно, зараз багато інформації в інтернеті. Перше питання в тих людей, які пишуть там на Фейсбук, чому от раптом юрист став опікуватися екологією? Ви як от для них можете все це розтлумачити? Чому так?
Ви знаєте, в першу чергу зараз в країні потрібні ефективні менеджери. В першу чергу. А якщо цей менеджер ще юрист, це посилює його, тому що він добре розбирається в законах і взагалі аналітичне мислення, логіка.
Так.
Зараз треба розібратися в проблематиці і вирішити ці проблеми, в тому числі шляхом зміни законодавства, шляхом зміни підзаконних актів. Це одна сторона. А друга сторона – це керування безпосередньо людьми, кадрами, тому що багато законів, які просто не виконуються, просто саботуються. Я вже це бачу. Тому, звісно, коли я прийшов на посаду, я не був спеціалістом в екології, чесно скажу.
Угу.
Але от за півтора місяці я вже знаю всю проблематику, і в нас вже є план, як вирішувати питання, як вирішувати проблеми дуже швидко.
Про проблеми зараз поговоримо. Друзі, забігаючи наперед, скажу, що пан міністр у нас буде в двох студіях. Ми поговоримо з ним і о 8 годині про важливе. Перед тим питання, яке надійшло до нас з інтернету, я навіть от розшукала, зараз до вас його спрямую. За часів Януковича екологічна якби система, взагалі міністерство було одним із корупційних, розуміло, з яких причин. Та нині говорять про те, що ви активно боретесь з корупцією, власне, як весь уряд пана Яценюка, який зараз говорить про реформи і боротьбу з корупцією. Мені б хотілося от прикладно за ці півтора місяці, з чим вдалося поборотися і що вже на шляху до подолання?
Ну, якщо говорити взагалі про корупцію в цій системі, то майже в кожному напрямку є корупційні складові.
Так.
І от буквально вчора, позавчора я підписав наказ про зміну порядку контролю за баластними водами.
Так.
Це дуже вузька тема, але вона дуже принципова і болюча для судноплавства, для наших портів, для бізнесу, для експорту, імпорту. Тому що через цю схему затримувалися судна, Судновласники несли великі збитки, і тому взагалі в наші порти просто зменшувалася кількість суден, які заходили в наші порти. Тобто це один з напрямків, яким можна боротися з корупцією, це зміна підзаконних актів, які просто унеможливлюють корупцію.
Угу. Угу.
Тобто,
Тобто ще одна лавочка корупційна буде закрита.
да, вже вона закрита, скажімо так.
За що вам дуже дякуємо. Ще одне питання теж від людей, які нам пишуть, кажуть, що зараз існує мораторій, ну ясно, що це все на законодавчому рівні, який відміняє контролювання певних систем, які відбуваються. Тим не менше, люди б'ють на сполох, говорять, відсутність контролю породжує збитки, ну, абсолютно для всіх, для довкілля в тому числі. Що ви з цього приводу скажете?
Ну, я з цим згоден. Не можна огульно підходити до, скажімо, заборони будь-яких перевірок. Треба все ж таки вдумливо підходити до цього.
Угу.
Не можна відмінити, там спочатку на півроку відмінили, і бізнес, ну, він зловживає цим. І зараз відмінили ще на певний час. Я вважаю, що це не зовсім правильно. Треба підходити конкретно до кожної структури державної і дивитися на конкретні перевірки. Я згоден з тим, що є зловживання. Ми зараз проводимо зміни в екологічній інспекції. От, до речі, вчора Кабінет міністрів звільнив одіозного голову екоінспекції Казиміра.
Угу.
І вже з сьогоднішнього дня ми почнемо реформу екологічної служби, починаючи з кадрових змін. Але я вважаю, що перевірки потрібні. Головне їх проводити правильно і згідно з законом.
От, до речі, про кадри і про перевірки ми поговоримо трошки пізніше. Дійсно, теж актуальне питання, підбір кадрів, зокрема. Друзі, просто зараз у нас буде пауза, після чого ми повернемося. Нагадаю, друзі, що в нас нині в гостях міністр екології та природних ресурсів України з 2 грудня, приблизно півтора місяці працює пан Шевченко. Наш генеральний спонсор ВОК, найкавовіша кава в Україні тільки на ВОК. Мої вітання, друзі, це П'ятий канал. Мене звуть Яніна Соколова. Я рада, що ви зі мною. Ну і щаслива, що до нас в гості ходять люди, безпосередні керівники міністерств, які можуть тут абсолютно правдиво, чесно розтлумачити, що відбувається як в міністерствах, так і в таких, знаєте, маленьких підпорядкованих органах цьому міністерстві, ну, власне, які є обличчям і таким собі лакмусовим папірцем того, що відбувається в державі і у сфері загалом. А пан міністр поруч зі мною, як я вам нагадала раніше, міністр екології, природних ресурсів України Ігор Шевченко поруч зі мною. А пане Ігоре, ми трохи поговорили про боротьбу з корупцією. Власне, підбір кадрів – ще одна тема актуальна. Зараз багато сварять президента і прем'єра за те, що він підбирає своїх. Мовляв, в кожній... В нас ясно, що є квотна система, та? Ну, ми це бачимо з огляду...
Не знаю.
Не знаєте, та? Тим не менше, не це є корінням розмови. Як ви підбираєте кадрів? Це мають бути кадри, як ви правильно сказали на початку, країні потрібні менеджери, а галузь можна і вивчити, вже вступивши в цю галузь, та? Якщо ми зараз про екологію говорять. Який принцип?
Ну, звичайно, я мав на увазі саме управлінські кадри.
Так.
У нас є дуже багато хороших спеціалістів саме Профільних спеціалістів. Звичайно, вони будуть продовжувати працювати в міністерстві, і я задоволений їхньою роботою, їхнім рівнем кваліфікації.
Угу. Так.
Але на рівні, скажімо, керівників департаментів, от, наприклад, заступників я також звільнив в перший же день, і їх треба змінювати. По яких критеріях відбирати людей? В першу чергу це якраз честь, чесність. Людина повинна бути порядною. Це якраз і боротьба з корупцією. Якщо людина порядна, то вона не буде брати хабарі.
А як ви визначите спочатку, порядна вона чи ні?
А це можна дивитися по тому, як людина, по репутації, як людина сама себе вела до того.
Так.
Треба просто дивитися його біографію.
Угу.
І в біографії все видно. Звичайно, що треба ще там продзвонювати людей, які цю людину знають. Тобто зробити такий репутаційний пошук, такий репутаційний аудит.
Угу. Питання взагалі в цілому для системи і для України. Моя мама працює в вашому міністерстві, і коли вона мені говорить, що є група молодих людей, яких вона вчить там в інституті, даючи лекції паралельно, які просто хочуть, ну, працювати в цій сфері. Вони є фахівцями, вони навіть інколи їздять за кордон за програмами для того, щоб отримати ці знання. Але вступити їм на ту чи іншу посаду зась, тому що там вже сидять люди з насидженими місцями. От як ви будете з цим боротися? Як молодим кадрам? І головне зарплата, правда? Ну от зараз зарплата, ну вона ж мізерна просто. Як за ці гроші молодій людині жити?
Ну, звичайно, зарплата мізерна, ну, з цим нічого не можна зробити.
Ну, от скільки зараз середній працівник міністерства отримує?
Ну, десь 3,5 тисячі.
3,5. От, ну, ви ж розумієте, та?
Це дуже мало, але ми розуміємо, що зараз ситуація в країні фінансово дуже складна, і зараз, ну, я просто не маю морального права вимагати від міністра фінансів збільшення чи взагалі від бюджету збільшення заробітної плати. Люди працюють, люди на ентузіазмі багато працюють. Я скажу саме про тих спеціалістів, які живуть цим, це їхнє життя.
Так і є, так і є, так і є.
Що стосується от молодих людей, взагалі хороших кадрів, зараз ми змінюємо структуру міністерства, ми її робимо більш ефективною. Сьогодні я вже підпишу нову структуру міністерства, і ми, по суті, будемо набирати все міністерство наново. Тобто на кожну позицію буде відбір.
Угу.
Звичайно, що багато залишиться тих спеціалістів, які себе зарекомендували, і вони багаторічною роботою показали свою професійність.
Так.
Але буде багато відкритих позицій, на які ми будемо відбирати людей. Перше – це чесність, і друге – це професіоналізм. Тобто людина повинна бути професіоналом в цій сфері.
Угу. Ще одна річ, теж ми дискутували вже в рамках каналу, це така меритократична ваша система мислення, взагалі підбору кадрів і тим, хто має керувати Україною. А два слова про це, адже це дійсно з огляду на внутрішні моменти цієї системи, це дійсно те, напевно, до чого ми зараз підійшли, ну не впритул, але трохи наблизились, правда, в плані кадрів.
Ну, звичайно, от я бачу навіть по новому уряду, якраз от тих людей, які ввійшли в цей уряд, нові люди, нові міністри, які з західною освітою, з досвідом успішним в бізнесі, вони дійсно успішні менеджери.
Так, так, так.
І я бачу по них, що якраз зараз цей принцип меритократії, він починає діяти і в Україні в тому числі.
Діяти. Угу. Так.
І, ну, приємно, що якраз президент Ну, це його політика, він розпочав це робити, в тому числі і підбір міністрів за конкурсом.
От ви зараз розказали, я проаналізувала в голові взагалі все, що відбувається в плані от того, хто з чим прийшов на посаду. Багато зараз міністрів, ви, зокрема, у Фейсбуці розповідає, що всю зарплатню я віддаю, от просто віддаю, мені вона не потрібна, тому що, напевно, у вас є, я так підозрюю, бізнес або якісь накопичення до того зароблення, які дозволяють вам спокійно жити. Так повсюди, абсолютно. Тобто, наскільки я розумію, людина, яка прийде до влади в Україні, з огляду на те, що зараз відбувається, вона має діяти за такою системою. Так само і запрошення міністрів, до речі. Спочатку людина заробляє гроші, потім допомагає вільно державі.
Саме так.
Але ж в Європі такого не існує, правда? В Європі є гідні зарплати.
Ну, ви знаєте, ну, в Європі інша ситуація, я згоден.
Так, ну якщо ми вже рухаємось туди.
В нас, да, в нас трошки інші умови, і ми не можемо зараз вимагати, просто фінансово немає в країні грошей.
<laughs> Так.
Тому треба наразі, так.
Наразі. Так, сподіваємось.
Тому треба зараз шукати інші шляхи. І ці шляхи якраз треба шукати тих людей, які можуть собі це дозволити.
Угу.
Да, дійсно, я займався бізнесом. Я займався юридичним бізнесом, і за 13 років успішного юридичного бізнесу я заробив достатньо грошей для того, щоб зараз ну, не отримувати зарплату чи взагалі її віддавати на благодійність.
Так. Угу.
Тобто, по-перше, є збереження і грошові, і друге, в мене є нерухомість, тобто я гроші певні вклав в нерухомість, і зараз вона здається в оренду. Тобто це не бізнес, це не підприємницька діяльність, просто я фізична особа, я володію певною нерухомістю, вона здається в оренду.
Угу.
І це також мої доходи як фізичної особи. Це не підприємницька діяльність, я навіть консультувався з цього приводу в податковій інспекції.
Так. <laughs> Пане Ігоре, я дякую, що ви до нас завітали. На жаль, час ефіру обмежений, але давайте з вами домовимось. Пройде ще декілька місяців, а то й півроку, ми вас запросимо вже з конкретними цифрами, як ви кажете, з результатом. Окей, домовились?
Я буду дуже радий прийти до вас знову.
Добре, Ігор Шевченко, друзі, міністр екології та природних ресурсів України. Це ранок на п'ятому, наш генеральний спонсор ВОГ. Я дякую, що ви з нами.